Доброго дня, шановні наші друзі! Я продовжую знайомити вас з новинками, які поповнили книжковий фонд нашої бібліотеки. І сьогодні ми з вами будемо мандрувати сторінками сучасної української прози. Розпочнемо ми з вами з книжки Оксани Кір'ян «На роздоріжжі долі». Жіноче щастя оминуло сільську вчительку Тамару. Заміжжя за чоловіком, який ніколи її не кохав, без дітей та надії на щастя. Зустріч із давньою університетською подругою, яскравою і успішною Наталкою примушує замислитись над своїм життям. Тамара розлучається з чоловіком, переїздить у місто і йде працювати домогосподаркою до старого чоловіка Михайла Яковича. Знайомство з його сином, холодним та владним, перевертає все життя Тамари. Здавалося, треба від нього триматися подалі. Але є в них одна спільна риса – це самотність. І знову Тамара на роздоріжжі долі. Отже, Оксана Кір'ян «На роздоріжжі долі». Світлана Талан, успішна українська письменниця. Зайвий раз її не треба рекламувати, але я буду рекламувати її нову книжку «Душа Ніколь». Ніколь – талановита скульпторка. Багато років тому вона вийшла заміж, народила дочку, але подружнє життя сімейне її не склалося. Вона розлучається. І до зустрічі, все йде в її житті шкереберть до зустрічі з її першим справжнім коханням. Але таємниці минулого не відпускають Ніколь. Життя поставить Ніколь перед вибором: виправити помилки минулого чи жити щасливим майбутнім. Однак минуле має чимало таємниць. А розгадати ці таємниці ви зможете, прочитавши нову книжку Світлани Талан «Душа Ніколь». Марина Манченко та «Гіркі апельсини». Марина Манченко дуже любить подорожувати, і книжка її написана про українок та українців, які живуть на Сицилії. Вони навчаються, працюють, творять, а їх долі переплітаються у химерне мереживо на тлі моря, квітучого гібіскусу та дещо ретроградних місцевих традицій. Але закоханість в Сицилію минає, пори року змінюються, а сицилійські апельсини виявляються зовсім не такими солодкими, як здавалося. Марина Манченко «Гіркі апельсини».
Роман Роксолани Сьоми «Світи суміжні». Це містичний трилер із краєзнавчим, відтак історичним підтекстом. Тут є два сюжети і два часові пласти, які на перший погляд існують автономно. Однак у певний момент, 1930-ті роки, таки перетнуться із сучасністю. Усі події розгортаються в галицькому містечку Же, що тривалий час було осередком видобутку алебастру. Якщо алебастр приховує в собі майбутні скульптури, то провінційне містечко жаску, овіяну легендами таємницю. Отже, Роксолана Сьома «Світи суміжні». Продовжуючи тему історичної містики, пропоную вам роман Дмитра Білого «Кабінет доктора Калігуси». У цьому густому від пригод персонажів романі читач зустрінеться не лише з головоломками і авантюрами містичного доктора Калігуси та його послідовників. Ми зіткнемося тут із деякими вузлуватими проблемами людського існування, описаними захопливо і чесно. Отже, Дмитро Білий, «Кабінет доктора Калігуси». Шанувальникам кримінального романів пропоную новий твір Мартина Якуба «Не твоє собаче діло». Роман Мартина Якуба поволі затягує читача в пастку інтриги і вповні розкривається вже в другій половині роману. Автору вдається пов'язати і головну лінію розслідування, і життєво-побутову лінію другого плану, та ще й щемким фіналом вибити з читача сентиментальну сльозу. Та головне, що може зачепити читача сильніше, ніж те, що тут повно прекрасних песиків, так-так, собачок. Отже, Мартин Якуб «Не твоє собаче діло». Павло Коробчук, письменник, музикант, журналіст, представлений новим романом «Ключові клапани».
Ключові клапани. Художня історія незалежності. Книжка про дружбу і зраду, славу і звинувачення, хворобу і любов, музику і мужність. Це життя чотирьох шкільних друзів, кожне з яких є варіантом розвитку країни. Зрештою, герої мають знову зібратися для розкриття больових точок минулого, для початку нового кругообігу. Якраз напередодні нашого великого свята Дня Незалежності книжка Павла Коробчука «Ключові клапани». Василь Слапчук. Письменник для розумного читача, для читача з філологічною культурою, для того, хто може насолоджуватися пастельними, стилістично вигадливим стилем. Василь Слапчук, книга «Забуття». Це не тільки унікальна людська доля. Василь Слапчук – один з найталановитіших письменників свого покоління. Біографія ліричного героя «Афганістан і болісна втрата ілюзій». Історія нашого сучасника немислима без цього героя. Ця книжка уособлює все найприкметніше з прози Василя Слапчука. Василь Слапчук, книга «Забуття». І нарешті улюбленець наших читачів Андрій Кокотюха та його роман «Врятувати березень». В основі роману лежать реальні історії українців, які пережили окупацію в березні 2022 року. Дія розгортається на окупованій Київщині. В описаний час автор перебував у Києві як учасник самооборони району. Після звільнення Київщини та відкриття жахливих наслідків російської окупації Бучі, Ірпеня, Гостомеля та інших міст та сіл, автор як волонтер відвідував ці населені пункти, розмовляв з людьми, яким довелося пережити жахливу окупацію. І всі ці історії, реальні історії, лягли в основу роману «Врятувати березень». Отже, чекаємо вас в бібліотеці. Дивіться, книжки різноманітні, на різний смак. Я думаю, що всі будуть задоволені.